Союз нерушимый республик свободных родила навеки великая Русь. Да здравствуй!
Ну ви сьогодні особливо красиві, гарні. Я не можу пригадати такого факту, випадку, де би я ну, такої подруги ну, зовсім не було. Я обіцяв, правда, не я обіцяю, що тим більше після виходу закону про журналістику, публічність нашої роботи, інформацію, ми будемо старатися дуже принаймні видавати вам всі інформативні матеріали, на основі яких би робили ви теж об'єктивні висновки. І даремно. Дехто говорить, а може і більше, ніж дехто, що от там преса, радіо, телебачення, такі, такі продажні, що вони працюють на замовлення, що їм тільки аби заплатив, то вони це запишуть, нічого подібного. Я, наприклад, сьогодні вам дивлячись очі, я не відчуваю цього. Не треба. Є, є такі кусючі, що ну, а як, а як ми хотіли? А як же? Ну, то воно і інформація, і преса. Я вважаю, що наш недолік, голова держави нас критикував в Ялті, що ми дуже спроквола і повільно вростаємо у виконання тої частини законодавства, що стосується наших зв'язків, стосується спільної роботи, взаємної поінформованості і видачу вам той масив інформації своєчасної, актуальної, на основі якої ви могли б робити ці висновки. На сьогодні я не можу вам зауваження зробити не тому, що свято, а тому, що це об'єктивно. Ще раз зі святом вас, дорогі журналісти. Якби я був журналістом, мабуть, би так успішно не зміг працювати. Зато я чиновник. Дякую. І ми продовжуємо.
Саме завдячуючи завдяки вам тисячі, сотні тисяч поліщуків щодня й щомиті відчувають невпинний ритм життя в нашій області і державі і мають різноманітну, і я щойно в короткому інтерв'ю говорив, об'єктивну, неупереджену інформацію про наше життя-буття. Ми пишаємося тими журналістами, які віддають не лише свою енергію, знання, зусилля, а іноді і здоров'я, і саме життя. І це справді, що професія журналіста – професія небезпечна, і практика, на жаль, про це стверджує. Аби кожен громадянин мав змогу долучитися до суспільних дня, а зосередитися на формуванні об'єктивного, якісного і незаангажованого інформаційного простору, саме такого, якого потребує сьогодні українська громада і якого очікують від нас усіх, і влади, і представників мас-медіа. На виконання державної програми впровадження цифрового радіо телерадіомовлення в серпні передавачі нового покоління будуть встановлені в Овручі, в Олевську, в Андріївці, у вересні у Бердичеві й Малині. До того часу також має бути завершено будівництво телевеж в Бердичеві, Чуднові і в Малині. До речі, останні за рахунок обласного бюджету, ви знаєте, що ми двічі на сесіях виділяли по мільйон, мільйон сто для того, щоб цю питання вирішити найпершими серед всіх областей нашої держави. І хочу попросити вас, щоб ви розуміли нашу поведінку як таку, що ми обов'язково будемо дедалі краще дослухатися до ваших публікацій, виступів в радіо, телебачення, в інтернеті скрізь. Ми будемо реагувати на цю об'єктивну інформацію теж об'єктивно. Святом, дорогі журналісти.
Грамотою Державного комітету телебачення і радіомовлення України нагороджується Наталія Короленко, редактор газети «Романівський вісник».
Так, на, на, на одну секундочку уявіть, що ви не журналіст, а жінка. Можна? Журналісти болить у вас, ви написано.
Нагороджується Олег Бабкін, керівник телерадіокомпанії «Союз ТВ».
Почесними грамотами Житомирської обласної державної адміністрації нагороджується Олена Галагуза, журналіст телерадіокомпанії «Центр», місто Житомир. Галина Кавун, оглядач газети «Житомирщина». Марія Олексюк, редактор районної газети «Новини Андрушівщини».
Йосип Антонович Заполоцький каже, що як вручає, то ще й конверт є, то яку то є теж там конверт є. Так.
Просять показати, Сергій Миколаївич.
Та він тоненький, ну є.
І тут журналісти проявляють себе, треба в усьому дійти до суті, правильно. Марія Олексюк, е, я вже назвав її, Галина Письмак, редактор Коростишівської газети. У наступну грамоту конверт можна не вкладати, вже повірили. До слова запрошується голова Житомирської обласної ради Йосип Запаловський. Йосип Анатолійович, просимо.
Шановні журналісти, шановні присутні, дозвольте щиро та сердечно привітати вас, а вашій особі всіх працівників засобів масової інформації Житомирщини із професійним святом Днем журналіста. Допомога бюджету області засобам масової інформації. У нас давно вже назріла проблема, щоб у нас була машина друку кольорова для всіх газет, для засобів масової інформації нашої Житомирської області, щоб ми не користувалися Друком в інших областях. У нас це повинно бути в нашій рідній Житомирській області. І ми якраз і партнери в цьому, і з головою обласної державної адміністрації Сергієм Миколайовичем Рижуком. І ми будемо все робити для того, щоб найближчим часом все-таки в нас така техніка в наших виданнях, в наших друкарнях була обов'язково в нашій області.
Саме так до вас я хочу звернутися сьогодні в ваш святковий день, тому що справді ще давно було сказано класично, ви є четверта влада, ви поряд з нами, ми працюємо спільно пліч-опліч і працюємо разом. І від вас в великій мірі, як було сказано вище, залежить формування суспільної.
І велике спасибі я хочу передати керівництву нашої області від усіх вас, бо лише завдяки зусиллям керівників ми і маємо сьогодні таку ситуацію із зростанням, всеохоплюючим зростанням інформації кожного населеного пункту нашої області.